Бери, Митря, за поману за мого покійного чоловіка Міля.
Прости би. Але що ви мені зуби заговорюєте? Скажіть, нашого Данилюків фиртку вкрали.
Та як украла? То то просто була ніч на Андрея, а на Буковині існує традиція красти фіртки, робити різні збитки, ну там, де фані неодружені дівки живуть.
По-перше, фіртки знімають хлопці дівчатам, а ви жінка.
Та я трошки неформалка в тому плані. Ну, вже десь рік, відколи чоловік умер.
Та ви у ровесників крадіть. Що ви крадете, де Юстинка, їй лише сімнадцять років.
Ого! Не дала би, знаєте, вона така пишна, на цілих двадцять два точно виглядає.
Та ви точно якась слаба, на вас ще одна заява є. Що ви до себе додому заманили пампушками Христину Греку? Обнімали, приставали, бідна дитина ледве втекла від вас з дому.
Ну та раз втекла, так втекла, то є справа. Як на мене, то вона точно повнолітня.
Справ на вас набралося багато, навіть забагато вже.
Тому ми мусимо вас заарештувати.
Правильно, хлопці, правильно. Я вважаю, що все має бути по закону. Але, Мітре, ти знаєш, що я ворожу кидаю на карти?
Ну та, і що?
Те погана енергетика. Тебе хтось наурочив. У тебе є на роботі такий світленький хлопчик, ще з родинку на лівій щоці.
А, є в нас такий?
То він тебе наврочив. Він узяв твій один волосок і відвіз до чорного мольфара у гори. Всьо, не бути тобі поліцейським. Віженуть тебе, скоротя, як пса, а він стане копом, буде ходити, красуватися перед дівками у чорній формі і окулярах.
А може ви якось то мені відробите, ну заблокуєте ту порчу?
Та без питань, синку.
А то, що люди на вас зляться, заяви катають, то я то все порішаю. Ну а що, йдемо ж в Європу. Може вам таксі додому викликати?
Було би добре, бо в мене щось давлення підоймилося.
Прошу, прошу.